Привіт, друзі! Сьогодні я розповім про важливу та корисну практику для всіх, хто вирощує розсаду, про пророщування насіння до посадки в ґрунт. Цей процес має кілька значних переваг порівняно з тим, щоб відразу сіяти сухе насіння в стаканчики з ґрунтом. По-перше, це прискорює ріст рослин і підвищує їх схожість. Насіння, яке проходить етап пророщування, починає розвиватися швидше та дружніше, що допомагає уникнути пізніх сходів або їх відсутності. По-друге, пророщування дозволяє створити комфортніші умови для насіння. Маленькі контейнери з насінням набагато легше контролювати, ніж цілий стелаж з безліччю стаканчиків. Це означає, що вам буде простіше підтримувати потрібну температуру і вологу, що збільшує шанси на хороший старт рослин. Ще однією важливою перевагою пророщування насіння є те, що на цьому етапі можна уважно вибирати найміцніші та здорові проростки для посіву в стаканчики. Це дає можливість вибрати найкраще насіння, яке вже пройшло початковий етап розвитку, та показало свою життєздатність. Таким чином ви отримаєте міцні та дружні сходи в стаканчиках, адже слабкі або неуспішні проростки можна просто не висівати. А це значно підвищує шанси на здоровий розвиток рослин, оскільки в стаканчиках будуть лише ті сіянці, які мають хороший старт і розвинений коренець. Це важливо, якщо ви хочете отримати в майбутньому повноцінні та врожайні рослини. А тепер давайте поговоримо про три основні умови, які ми повинні забезпечити насінню під час пророщування. І це сприятлива температура для проростання конкретної культури, підтримання вологості і доступ кисню. Тому потрібно вибирати ті способи пророщування, які забезпечують всі ці умови. І сьогодні я хочу поділитися з вами двома способами, якими я скористалася в цьому році для пророщування насіння перед посівом на розсаду. І для першого способу знадобиться будь-яка прозора плівка, я ж використовую звичайні файли. Можна також взяти, наприклад, прозорі поліетиленові пакети. Головне, щоб вони були не використані, щоб під час пророщування в теплі на посівах не з'являлася ніяка пліснява. Файл я розрізаю так, щоб вийшли невеликі прямокутники або квадратики. З крайніх частин в мене виходять дві подвійні заготовки, а зсередини два однакових квадрати. Також мені буде потрібен паперовий рушничок, який я розрізаю на 4 частини і кожну частину складаю вчетверо. На одному такому маленькому квадратику з паперового рушника я буду пророщувати окремий сорт.
Тепер я беру насіння конкретного сорту, кладу на сито, а в мисочці під ситом в мене є тепла вода. Насіння треба просто добре зволожити. Потім також зволожую і трохи віджимаю від зайвої води квадратик з паперового рушничка. Мокре насіння викладаю на мокрий папір і розкладаю їх на відстані один від одного. Просто для зручності спостереження за появою корінців. Далі беру паперовий квадратик з насінням і кладу його між двох шарів плівки. Трохи притискаю. Наклеюю на плівку назву сорту. Хочу вам ще показати, що замість паперових рушників можна взяти ватні диски, які для економії треба розділити на дві частини. Тепер все робимо так само, тільки насіння викладаємо на гладку сторону ватного диска. Пакетики з насінням складаю в контейнер, закриваю його кришкою і ставлю в тепле місце для пророщування. Сприятлива температура для пророщування насіння помідорів та перців приблизно 25-28 градусів. А якщо ж у вас, як і в мене, немає постійної сприятливої температури, то можна скористатися духовкою з увімкненою лампочкою. Завдяки лампочці в духовці буде підтримуватися тепло і насіння швидко проросте. А через прозору плівку буде добре видно проросле насіння, яке вже потрібно буде висаджувати в стаканчики з ґрунтом. Другий спосіб, яким я скористалася в цьому році, це пророщувач для насіння мікрозелені. Але щоб проростити в ньому дрібне насіння помідорів, перців або баклажанів, я придумала ось такий спосіб. Я взяла відрізок звичайної москитної сітки та нарізала її на ось такі смужки, а потім вже на маленькі квадратики. В кожному такому квадратику із сітки я буду пророщувати окремий сорт. Та завдяки цьому я зможу за один раз проростити багато різних сортів. На сітку я викладаю насіння конкретного сорту і складаю її ось таким чином. Для назв я використовую відривні стікери з водостойкого паперу та підписую їх звичайною кульковою ручкою, чорнила якою не розтікаються від води. А за допомогою кравецької булавки прикріпляю назву сорту. Пакетики з насінням викладаю на решітку і ставлю в пророщувач. Вмикаю режим для підтримки температури 25 градусів та запускаю пророщувач в роботу. Одразу насіння починає добре зволожуватися, але потім під час роботи зволожування відбувається приблизно через кожні 40 хвилин. На кілька секунд вмикається насос і насіння знову зволожується. В пророщувачі забезпечуються всі три головні умови: підтримка оптимальної температури, зволоження і доступ кисню через отвори в кришці.
Та завдяки цьому насіння проростає дуже швидко. А коли насіння вже проросло, я його висіваю в стаканчики з універсальним ґрунтом на основі верхового торфу. Для посіву відбираю найміцніші проростки з добре розвиненим корінцем. Це забезпечить здорові, швидкі та дружні сходи. Стаканчики з посівами до появи сходів прикриваю пакетами для утримання вологи. Сприятлива температура для пророщування насіння помідорів, баклажанів і перців в ґрунті 24-25 градусів. Та кожен день перевіряю, чи не з'явилися сходи. Стаканчики, в яких починають з'являтися петельки сходів, переставляю на окрему поличку і вмикаю лампу для досвічування. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтеся на канал, попереду ще багато цікавого. Бажаю всім дружніх сходів і красивої міцної розсади. До нових зустрічей!